Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня двадцять четвертого року, місто Дніпро. Виноградний сезон підходить до завершення. Остались останні форми винограду, які ще маю. Це такі, як Чорна скеля. Я не перший рік за неї знімаю, рекламую її. Дуже гарний виноград на пізній термін. В ті роки вона в мене дозрівала на перше шосте жовтня. Ну, в цьому році всі терміни змістилися. Вона вже півмісяця, як на півмісяця раніше дозріла. Отакий виноград. Дуже крупна ягода. Гарна, гарні грони. Така ягода крупна. Ну, ось така ягодка. Ну, ягоди в неї двадцять п'ять, двадцять-двадцять п'ять грам. Трапляється і двадцять сім. Просто що в мене, я кожен рік на ній все залишаю. Тут сорок чотири грони було. Я все залишив. Вона все витягує. Ось така ягода. Цукор вже дуже набрала в цьому році. Гарно. Солодкий. Ну, неділю вже як він готовий. Зараз попробую оцю ягодку. Да, ягода з підхрустом. Соковита. Ну, така. От сок. Дуже смачна. Цукор просто зашкалює вже. Вона ніколи мене так не набирала цукор. Ну, в цей рік, як кажуть, аномальний. Так. Така нагрузочка на неї. Я повторюю, я все залишаю на ній. Вона все витягує. Сильно рослий. Його треба дуже гарно підгружати. Тут ми вже рукав практично зрізали. Вон чотири гронки ще залишилося. Самі споживаємо.
Отакі ось чудові грони. Така ягода суперова. Лоза в неї визріває при любому навантаженні. Вона на кінець серпня, десь на двадцяте серпня, вона була повністю визрівша. Повністю. Так що перевантаження не боїться. У мене ті роки, роки по п'ятдесят кілограм було на цьому кущу. І все дозрівало. Ну, в цьому році взагалі цукор так набрала, що просто. Так що рекомендую цей виноград. Коли вже нема ніде винограду, цей виноградик просто суперовий. Всім дякую, до побачення.